Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональні кухонні полиці. Вони виготовлені з алюмінію, що забезпечує їм міцність, довговічність та легкість у догляді. Вони призначені для встановлення на стіну та можуть бути використані для зберігання різного кухонного приладдя. Вони також обладнані гачками, які дозволяють оптимізувати використання простору та тримати всі речі під рукою. Багатофункціональність та естетично приємний дизайн роблять ці кухонні полиці ідеальним вибором для тих, хто прагне до зручності та порядку на своїй кухні. Пропонуємо до вашої уваги багаторазові цедильні мішки. Це незамінний інструмент для любителів домашнього пивоваріння. Завдяки міцному матеріалу ці мішки будуть довговічними та надійними. Крім того, вони є багаторазовими та дозволяють легко відокремлювати складові пива, такі як хміль або фруктові частинки. Завдяки ним ви зможете отримати чистий та прозорий напій. Спеціальна структура забезпечує ефективну фільтрацію, зберігаючи при цьому смак та аромат пива. Забезпечте бездоганну фільтрацію свого домашнього пива або інших напоїв із цими багаторазовими мішками. Пропонуємо до вашої уваги кухонні підставки для кришок та ложок. Це практичні аксесуари, які призначені для забезпечення порядку на кухні під час приготування їжі. Вони мають поверхню, яка запобігає ковзанню та фіксує предмети на місці. Ці підставки є незамінним помічником на кухні, дозволяючи утримувати ложки, виделки та кришки каструль у вертикальному положенні. Вони також запобігають пошкодженню поверхонь столів та стільниць від гарячих предметів. Пропонуємо до вашої уваги форми для воскових свічок. Це чудовий вибір для тих, хто любить створювати унікальні вироби, виготовлені з міцного та надійного силікону, завдяки якому будуть довговічними. Ці форми дозволяють створювати ароматичні свічки, мило та інші подібні вироби різних форм та розмірів. Форми мають тривимірну структуру, що дозволяє створювати детальні та унікальні свічки. Вони також легко знімаються з готового виробу, не ушкоджуючи його. Втільте свої ідеї в реальність за допомогою цих силіконових форм для свічок, які допоможуть вам досягти бажаного результату.
Пропонуємо до вашої уваги розумні кавові ваги. Це електронні ваги для кави із вбудованим автоматичним таймером. З їх допомогою ви зможете точно виміряти вагу кавових зерен та контролювати час екстракції для приготування ідеального еспресо. Ваги підтримують зважування до 2 кг. Вони оснащені великим та яскравим дисплеєм, який відображає точні значення ваги та часу. Це незамінний інструмент для любителів кави, які цінують високу якість та чудову функціональність.